Сьогоднішній випуск я хочу почати з цифри тижня. Це 3200. Саме на 3200 комплексів БПЛА зібрала армія дронів в рамках проекту United 24. На ці дрони витратили більш ніж 4 мільярди гривень. І я хочу подякувати кожному з вас. Адже на ці дрони збирались звичайні люди. Ви неймовірні. Це військові новини від Свята Джавеліна. Мене звати Єва Ніколашвілі, і в мене є для вас багато цікавого. Починаємо. Американці продовжують допомагати Україні. США оголосили про черговий пакет військової допомоги на суму понад 2,5 мільярди доларів. Список пакету допомоги там просто величезний. Озброєння і боєприпаси на різний смак. Говорити про них я особливо не буду. Зупинюся лише на одному. Перше, в пакети допомоги американці надсилають ракети для зенітно-ракетного комплексу «Patriot». А це означає, що, ймовірно, скоро, якщо не вже, американські системи будуть нарешті стояти на захисті українського неба. До речі, одна така ракета коштує 3-4 мільйони доларів, тож шахеди ними не збиватимуть, якщо що. Петріоти були необхідні Україні для того, щоб збивати балістичні ракети, такі як «Іскандер». І нарешті скоро це здійсниться. До речі, стосовно допомоги від американців. Ми ні на що не натякаємо, але наступ вже скоро, а Abrams досі нема. Непорядок. Ну, а якщо серйозно, то і тут є хороші новини. Джерела CNN в Пентагоні заявили, що українські захисники вже готуються скоро почати тренування. Про якісь конкретні дати не говориться, але натякають, це буде вже відносно скоро. Ну, а знаючи наших армійців і те, які вони мотивовані, то навчатися вони довго не будуть. Буквально 2-3 тижні. Всього Сполучені Штати планують передати 31 танк. І Abrams, ймовірно, будуть на вістрі атаки разом із леопардами та челенджерами. Або, як охрестили їх бійці ДШВ, слонами. Як думаєте, яким звірем наші армійці назвуть Abrams? Пишіть в коментарях, а ще тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал. Ну а якщо маєте змогу, то підтримайте нас, картка буде в описі. Давайте разом розвивати українськомовні YouTube-канали. І, до речі, на ЗСУ ви ж не забуваєте донатити? Знаєте, за що я люблю українців? Ні, не за срачі у Фейсбуці. Мені завжди подобалося, що українці не сидять на місці і кожен робить все можливе, щоб нашим захисникам було легше. Ну, от взяти ось цю машину для мінування.
Це машинка для многоразового використання, для мінування позицій. Має декілька режимів їзди.
І тихенько підкрадаємось, скидаємо заряд, і потім машинка відходить і дистанційно підриваємо. Монка 90 – це дистанційний підрив. Ну і в ящику ще 12 кг тротила.
Це реально унікальний робот-мінер. Він дистанційно закладає подарунки біля позицій окупантів. А далі краще вам все побачити на власні очі. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади все показали.
І всі подивилися, що можуть. Зараз буде цікаво.
По дистанції.
4, 3, 2, 1.
Бадабум! Ебать, они там охуели.
І поки українці майструють дивовижні речі, конструкторсько-виробниче підприємство «Українська бронетехніка» взялася за рутинні. Підприємство відновило серійне виробництво мінометних пострілів калібру 60 мм. Звернули увагу, українська бронетехніка виготовила не міну, а постріл. По словам гендиректора компанії, я процитую його, наш мінометний постріл – це повністю споряджений максимальним пороховим зарядом постріл, герметично запакований в індивідуальний тубус. Його можна використовувати відразу на позиціях без додаткової підготовки, що додає нашим військовим мобільності. Погодьтесь, це дуже круто. Росіяни також насправді не сидять на місці. Партизанський рух АТЕШ показали кадри від своїх агентів на оборонному підприємстві рашистів у Липецьку. Це не фабрика Порошенка. По словам руху, росіяни переобладнали один із цехів для виробництва боєприпасів. Працюють там цілодобово, щоб виконати план у 40 тисяч снарядів на місяць. Але у орків все через одне місце, тому 30% від усіх снарядів браковані. Ну а наостанок ще одна новина. Я просто не могла пройти повз неї. Вона така з ухилом на військові новини. Є такий рашистський волонтер Михайло Лучин. Він збирав гроші на закупку дронів. Зібрав, до речі, немало – 25 тисяч доларів. Але українські хакери вирішили, і я їх підтримую, що дрони росіянам не потрібні. І зламали аккаунт Лучина на AliExpress. І замість дронів замовили секс-іграшки на ту ж суму. Відмінити замовлення горе-волонтер вже не може, бо деякі страпони вже в дорозі. Ось такі хуйові дрони, бандеренятка.